Слава Богу, дорогі брати і сестри, перечитуючи історію ізраїльського народу, не раз дивуєшся, наскільки дійсно був Господь з ними близько, і в хмарі, і в вогняному стовпі, і чудеса величезні були на їхніх очах. І здавалося, чому ще нарікати, чому так далі гнівити Бога, навіть робити якісь ідоли чи боввани собі і постійно нарікати. Але потім ловиш себе на думці і запитуєш себе, а як ти йдеш за Господом? Чи завжди вдячний за все йому? Чи задовільняєшся тим, що Господь тобі дає? Тому сьогодні перевірмо ще раз і ще раз. Господь сьогодні від самого ранку, якщо хтось спостерігав, нагадує і за смирення, і за гордість, і далі говорить до нас, щоб ми дійсно були вірні нашому Господу. Господнє серце стислося. В мовчанні дивився батько зі своїх висот, як Мойсей іще раз наставлянням учив його улюблений народ. Батьківське серце, хто його не знає, стократ Господнє в глибині любві, він вивів їх з єгипетського краю, щоб в ханаанській оселить землі, і він ожорсточив фараона серце, щоб свою велич показать на нім, в вогні і в хмарі, у воді зі скелі, в щоденній манні він являвся їм. Ось краю, що обіцяний кордони, там молоко і мед, там ситий дім. І Мойсей повторює закона, щоб пам'ятали Господа у всім. Бог дасть їм все. Він вірний у завіті, яким він присягав до їх батьків, і їм самим він силу дасть, щоб жити і виконувати все, що повелів. Але чому, о Боже всемогутній, немов сльозинки капають слова? Чи ж не тому, що бачиш ти майбутнє і вже улітку знаєш про жнива? Веде Господь тебе у край хороший, у край оливок, меду, ячменів, де будеш їсти все, що лиш захочеш, нестачі не зазнаєш ні у чим. Але тоді Коли ти наситишся і Господа там поблагословиш, о вибраний народе, стережися, у тім добрі ти Бога не залиш. Не нехтуй заповіді виповняти і не зневаж Господніх настанов, коли доми закінчиш будувати і збагатишся на овець, коров, коли твоє і золото, і срібло, і все твоє розмножиться, тоді дивись, щоб твоє серце не згорділо і не забув ти Господа в добрі. У домі рабства плакав ти сім'єю, і Бог на тебе зглянувся і почув. О, не скажи, що силою своєю багатство власноруч собі здобув. Господнє серце стислося. Забудуть, у більшості забудуть, відійдуть, жертовники Ваалові збудують, обіцяної слави не приймуть. Він буде їх карати і умовляти, щоби дороги полишили злі, і знов себе у милості являти, а зрештою розсіє по землі. І все ж, як батько в глибині любові звершить таке, що вище є за гнів, єдиний син віддасть заплату крові, щоб викупити людство від гріхів. І скаже син від батька і від себе тоді до тих, що викупив слова: лиш ті війдуть у вічне царство неба, хто заповіді мої зберіга. Як тут, біля кордонів ханаанських, не лишиться людина без умов. Якщо сповняти будеш ти старатись, утім побачу я твою любов. Зостануться, як людського, для людського сумління, мов пам'яткові віхи попри шлях, старання, що підтверджують спасіння, і Божий страх, що зберігав від зла. І навіть для земного обітниці залишиться немає змін Отець. А якщо хто в достатку загордиться, Бог той самий, і той же їх кінець. Слова Мойсея капають, як сльози, бентежить серце через даль віків. О, стережися, вибраний народе, щоб не забув ти Бога і не згордів. Амінь.